Доброго дня, шановні наші захисники! Хочу привітати вас з наступаючим Днем Збройних сил України. Ви сильні, мужні, незламні. Бажаю вам і надалі наснаги творити диво, вести нас до перемоги. Також, як керівник гуртка «Пряниковий будинок», хочу передати привітання від наших вихованців та їх батьків. Ми на занятті сьогодні малювали для вас листівки привітальні та закупили печиво, багато смаколиків, які також хочемо передати до вас. Особисто, як депутат Новопокровської селищної ради, я звернулася з пропозицією прийняти участь в благодійній акції до частного підприємця, це Оксана Росомахіна, та її родини. Вони залюбки прийняли участь і хочу їм сказати окреме дякую за те, що з'їздили на пекарню, привезли всі ці смаколики та від себе особисто вони передали п'ять коробок. Дуже всім вдячна за участь, за те, що батьки виховують в наших дітях патріотизм. Це дуже важливо для того, щоб наше спільне майбутнє було мирне. Всім дякую!
Вітаємо з Днем Збройних сил України!
Збройні сили України. Незламна сила, незламний дух. Якщо ти проти нас, ти нам уже не друг. Прийшов зі злом, зробим орігамі. Отримай справедливість і передай це мамі. Збройні сили України.